Привіт, друже! Давай з тобою вивчимо вірш «Продавець». А допоможуть нам його вивчити цікаві картинки. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. А зараз повторюй за мною і будь уважним. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. А зараз спробуй розказати віршик самостійно. Слідкуй за картинками, вони тобі підкажуть. А зараз давай спочатку разом зі мною. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. Бувай!